Не поспішайте дзвонити в сервісний центр, якщо ваш подрібнювач харчових відходів раптом перестав вмикатись. В переважній більшості випадків прилад просто перейшов в безпечний режим для того, щоб уникнути пошкодження. І лише дуже рідко подрібнювач дійсно вийшов з ладу. Якщо ви не помічали, що подрібнювач дивно працює, з'явились нехарактерні звуки, дивний запах горілого пластику чи якісь інші ознаки того, що прилад може вийти з ладу, то з ймовірністю 99% подрібнювач просто потрібно перезапустити. Для цього передбачена кнопка, яка виведена на передню частину корпусу. І якщо монтаж подрібнювача здійснював кваліфікований майстер, вона буде вам доступна спереду. Якщо ж її немає, просто руками відшукайте її місце і саму кнопку. Вона виконана з пластику, має квадратну форму і червоний колір. Знайшли? Тоді зробіть два простих кроки. Перший. Витягніть прилад з розетки, зніміть захист від розбризкування і перевірте, чи крутиться диск. Якщо не хочете руками, можна використовувати будь-який доступний предмет, наприклад, ніж чи викрутку. Якщо диск заблокований, знайдіть, що саме його блокує, і усуньте. Це можуть бути залишки відходів, кості, може бути якийсь металевий предмет, який випадково потрапив у подрібнювач, чи будь-що інше. Якщо диск не обертається, значить спрацював захист. Якщо нічого не заважає диску, то запобіжник спрацював через вимкнення електроенергії або перепад напруги. Тоді переходьте до другого кроку. Натискайте кнопку до її фіксації. Вона повинна бути натисненою. І тоді вмикайте прилад в розетку. Працює? Вітаю! Ви самостійно усунули проблему. І тепер вам не доведеться платити за хибний виклик майстра, оскільки саме так сервісний центр розцінив би ваш випадок. Робота сервісного центру – це усувати виробничі дефекти і недоліки. А вимкнення приладу через спрацювання запобіжника – це нормальний режим роботи приладу. І тому сервісні центри не розцінюють це як гарантійний виклик. Не працює? Шкода. Що ж, таке теж інколи трапляється, хоч і дуже рідко. Дзвоніть в сервісний центр, викликайте майстра, він приїде і усуне недолік та відремонтує прилад. Якщо це відео було корисним для вас, буду вдячний за лайк і за підписку на канал. Тепер ви знаєте, що не завжди, якщо прилад не працює, слід викликати майстра і нервуватись. Тим часом я бажаю приємного користування таким чудовим приладом, як подрібнювач харчових відходів. Гарного дня!